Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтятерапія і це гаражний розпродаж. Сьогодні в цьому відео я попакую лоти косметики. В мене є величезна коробка, але мені здається, що для одної пані це забагато. Так? Це деякі подарунки, деякі речі, які мені, наприклад, хтось дарував або я купила в поривах шопоголізму. Тому розділю їх на лоти і буду казати по черзі по порядку, показувати все. Якщо бажаєте щось придбати, то в описі під цим відео є номер телефону та вся корисна інформація. Вказуєте номер лоту, який хочете придбати, і я вам розказую умови покупки та доставки. Ну, а також з ними ви можете ознайомитися під цим відео. Друзі, все за символічними цінами і частина коштів піде на благодійність. Всім вам бажаю гарного настрою та хай ваші покупки будуть завжди вдалими. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити цікаві нові відео. Також натискайте на дзвіночок, на вподобайку та пишіть ваші коментарі. Почну я з лотику номер один. Все, що ви бачите, вартує двісті п'ятдесят гривень. Ціна за весь цей лот. Все нове. Палетка хайлайтера. Ну, це так має назву, але можна використовувати і як рум'яна, як тіні для очей. Дуже приємні тут кольори. У мене є такий самий розпечатаний, один в один. Просто мені подарували ще один, цей не потрібен. Так, далі тональна основа, новенька в слюді, номер сто один, універсальний колір, називається світло-бежевий. Крем для обличчя, ну можна для рук, для тіла, для ніг, для що забажаєте, міцелярна водичка, спонжик такий надягаєте на руку для змивання макіяжу, для змивання масок, ну або просто, наприклад, закрутити дульку, зверху одягти. Крем великий для рук можна використовувати як крем для тіла, веган палички для підтирання макіяжу, ну або для вух, і пінцетик. Лотик номер два. Значить, що в лотику номер два? Ось така дзеркальна вода, це як кондиціонер для волосся. Тут є відмітки, скільки використовувати після кожного миття, нанесете на десять секунд і змиваєте. У мене таких, що, мабуть, штучок чотири різних є, тому ділюсь з вами. Далі крем для рук, можна також для тіла, дуже запашний. Це, до речі, креми з набору, там їх було вісім штук, уявіть, таких однакових. Тому ділюсь з вами. Далі патчі, маска під очі, кладете в холодильник, дістаєте, розпаковувати, наносите під очі. Далі маленький парфум, ось такий.
десять мілілітрів, там ручка. Далі запечатана тональна отака основа, універсальний бежевий колір. Далі сердечка, це таке мило подарункове, сердечки. І сироватка для обличчя, ось така теж нова, інтенсивна, зволожуюча. Вартість цього всього лотику чотириста гривень. Лотик номер три. Значить, тут в цій коробочці спонж, намочуєте і можна наносити макіяж, будь-які тональні засоби, крем бі бі та блиск для губ в цій коробочці, таким наборчиком іде. Далі це кушон, абсолютно новий, ось такий, п'ятнадцятиграмовий, там всередині все запечатано, є спонжик і ну, сам кушон. Далі мус для тіла, це все нове повністю, теж запечатаний. Ось такий, ну тут написано, що можна і для обличчя, для всього. Підходить навіть дітям, бо натуральний склад. База під макіяж. І ось такий пробничок крему Нівея від пігментних плям. Вартість цього всього лотика триста гривень. Лотик номер чотири, теж все нове в слюді. Ось така щіточка для волосся. Далі для волосся, ну як вмиваєтеся, або носите маску, або вже просто для краси. Обідок, кондиціонер для інтенсивного відновлення пошкодженого волосся. Це наш виробник. Далі корейський крем, написано для рук, для ніг, Корея. Далі ось така мініатюрка Москіно, парфумована водичка і великий новий крем універсальний Нівея. Вартість цього лотика чотириста гривень. Лотик номер п'ять. Значить, тут у нас пінцетик. Називається це Бров бар. Ну, в принципі, можна не тільки для брів, а й для очей. Палеточка нова. Палеточка ось така для очей, все новеньке. Гель для душу триста мілілітрів. Далі нівеєвська, ой, лоріалівська, прошу пробачення, міцелярна вода. Перед використанням потрібно побовтати, щоб оці всі бульбашки між собою перемішалися. Гарно треба побовтати, щоб вона повністю стала ось такого кольору блакитного, а тоді на спонж. Це для змивання макіяжу написано очей та губ. Ну, я думаю, якщо для всього обличчя, то теж можна. Крем для рук, станочки одноразові і маска з блакитною глиною. Вартість цього всього лоту триста п'ятдесят гривень.
Лотик номер шість. Значить, в лотику номер шість ось така палетка е, Smoky Nude для очей. Ну, я так думаю, що можна і для брів темні відтінки використовувати в металевому в такому корпусі. Пламбер для губ, туш для вій. Далі мініатюрка парфумів і набір з муцином равлика. Це йде тональна основа флюїд, вона велика, тут сто мілілітрів, це Корея. І есенція для обличчя, вона велика, тут сто мілілітрів, мабуть, чи навіть сто п'ятдесят. Давайте подивимось, скільки. Я не бачу, скільки тут. сто мілілітрів. Есенція з муцином равлика та біозолотом. Вартість цього лотика чотириста п'ятдесят гривень. Все новеньке. Лотик номер сім. Все необхідне для того, щоб пані могла зробити собі гарний макіяж. Отже, роздивляємось. Величезна, новенька в слюді палетка. Тут є все необхідне. І хайлайтер, і рум'яна, пудра, і тіні досить таки красивих відтінків коричневих підходять абсолютно всім. Далі запакований ось такий набір пензликів для макіяжу. Тут він складається з чотирьох штук. Маска для обличчя. Як я використовую, кладу зазвичай масочку в холодильник, ну, буквально там на півгодинки, дістаю, наношу на обличчя вранці або ввечері. Саме краще дія, або вранці, куди вам треба кудись іти, або ввечері, коли ви вже втомилися, щоб відпочити. Далі ось такий тональний засіб і до нього пудра. В світлих, ну, в світло-бежевих відтінках колір досить таки універсальний, адаптується під тон шкіри. Пламбер для збільшення об'єму губ. Це такий бальзам для губ. Можна самостійно наносити, можна наносити як зверху на помаду. Вартість цього всього лотика триста гривень. Лотик номер вісім. В лотику ось такий набір Холіка-Холіка, це Корея. Він іде для обличчя повністю, як ви бачите, натуральне алоє. Тут іде гель для душу, гель для вмивання та алоє вера гель, який може бути, ну, як універсальний засіб і для обличчя, для тіла, для чого завгодно. Повністю новенький, запакований, новенька ось такий гребінець. Далі тут написано, що це в нас мейкап-база і консилер для обличчя два в одному. Далі ось такий чотири в одному мус для вмивання, новенький в коробочці. І дуже красива новенька палетка тіней. Зверніть увагу, які красивезні кольори, і вона йде з величезним дзеркальцем. Вартість цього всього наборчику чотириста гривень.
Лотик номер дев'ять. Це останній на сьогодні. Друзі, хочу сказати, забігаючи наперед, все, що вам подобається, робіть скріншот або пишіть номер лота та надсилайте мені його у Viber. Все запаковую надійно в пухирчату плівку, все приїде ціле. У мене багато пухирчатої плівки є, тож все приїде ціленьке. Отже, роздивляємося лотик, теж є все необхідне для е, краси. Новенька ось така е, класна косметичка в сердечки. До речі, всі ці засоби можете використовувати також в якості подарунку, тому що вони новенькі і класні. Ось така в сердечки косметичка. Маска для обличчя з алоє. Як я вже казала, кладіть в холодильник. Запакована нова шовкова пудра. І до неї ось такий тональний засіб для обличчя з бамбуковою кришечкою. Бальзамчик для губ з диньою і велика палетка йде. Тут і тіні, і контурінг, і рум'яна, пудра, теж все це є. Вартість цього всього лотику триста п'ятдесят гривень. Це все. Маю надію, що вам ці засоби принесуть радість, <laughs> користуйтеся в радість та бажаю вам гарного настрою і приємного гарного дня. Бувайте здорові, пишіть Viber, лайкайте, пишіть коментарі. Всім цьомки-бомки, пока!